Правоохоронні органи спільно із надвірнянською самообороною виявили та вилучили 10 гральних автоматів, 15 комп'ютерних блоків та 16 моніторів. Незважаючи на те, що в Україні гральний бізнес з 2009 року заборонений, заклад працював та надавав незаконні послуги.
У Надвірній припинено роботу чергового грального закладу. Меку розваг підприємці організували у центрі міста. За словами представників надвірнянської самооборони, громада неодноразово зверталась до їхнього штабу зі скаргами про діяльність закладу. Останнє звернення було про ймовірність пожежі.
До нас вступила скарга, що от з приміщення пахне димом і валить дим. Тому ми звернулися до пожежників, які допомогли, відкрили приміщення. І приблизно так, як ми орієнтовно вели свої слідчо-оперативні дії, ми знали, що тут є один із осередків грального бізнесу. Ми зразу ж виїхали, відреагували. Здебільшого скарги поступали від жінок, у яких ламались сім'ї.
В приміщенні було виявлено та вилучено 10 гральних автоматів, 15 комп'ютерних блоків та 16 моніторів. У даному закладі надавалися послуги усім охочим, хто хотів позайматися азартними іграми за допомогою системи інтернет. Наразі проводяться слідчі дії по встановленню організатора та директора грального закладу з надання послуг у сфері грального бізнесу.
Наразі слідчими Надвірнянської РВ відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 203 з позначкою 1, а саме це є заняття гральним бізнесом. Санкція даної статті передбачає штраф від 1 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна.